Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Понад 2 роки в Україні триває повномасштабна війна, яка внесла істотні зміни у життя не тільки наших громадян, а й іноземців, які тут проживають. Чимало з них виїхало з країни з міркувань безпеки, проте чимала частина продовжує жити на території нашої держави поруч з українцями, навіть незважаючи на наявні ризики. Тож, власне, про те, скільки таких осіб на Буковині, як міграційна служба регулює їхній статус і з якими труднощами стикається у своїй роботі. Про це поговоримо сьогодні із тимчасово виконуючим обов'язки відділу з питань тимчасового та постійного проживання іноземців та осіб без громадянства Владиславом Ксенюком. Вітаю вас! Та завідуючим сектору запобігання нелегальній міграції, реадмісії та видворення Чернівецького відділу управління Державної міграційної служби у Чернівецькій області Михайлом Бейчуком.
Вітаю.
Вітаю вас!
Вітаю вас.
Пане Владиславе, питання до вас. Розкажіть, яка наразі ситуація з іноземцями на території нашої області?
Доброго дня всім. Звісно, <clears throat> війна вплинула на кількість іноземців та осіб без громадянства, які були зареєстровані та тимчасово або постійно проживали на території нашого регіону. Якщо брати цифри станом на 1 січня 2022 року, то на території нашої області проживало близько 8 тисяч іноземців, які отримали вказані посвідки на постійне або тимчасове проживання. Відповідно до останніх статистичних даних, наразі на території нашого регіону проживає близько 6,5 тисяч іноземців. Чому відбулись такі зміни? Ну, звісно, це вплив війни. І крім того, хотілося б сказати, що суттєво зменшилась кількість іноземців, які проходили у нас навчання в вищих навчальних закладах. Особливо це більшість громадян Індії, які навчалися в Буковинському державному медичному університеті, ну, з зрозумілих причин залишили навчання та виїхали за межі території України. Наразі хотілося б сказати, що ми продовжуємо працювати з керівництвом Буковинського державного медичного університету та надіємося, що ситуація в нашій країні покращиться та знов іноземні студенти завітають в наш регіон та продовжать навчання в наших вишах.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, як зараз в умовах війни міграційна служба регулює статус перебування іноземців в Україні?
Від початку війни працівниками Державної міграційної служби спільно з законодавцем було розглянуто і розроблено низку важливих законних нововведень, які дозволяють гнучко реагувати країні в стані війни. Іноземці, які все-таки залишились проживати на території нашої області в цей складний час, держава їм гарантує права і також вони несуть обов'язки як громадяни України. Загалом жодна країна світу не зацікавлена у поширенні нерегульованої міграції, коли іноземці перебувають на території України без жодних підстав і без жодних документів. Тому іноземці повинні у відповідний термін своєчасно звернутися до органів державної влади для отримання документів, щоб легально проживати на території України. Передусім, іноземці, згідно статті Закону України про правовий статус іноземців осіб без громадянства, повинні мати на це підстави, що дозволяють їм отримати ці документи. Перелік підстав можна подивитися на нашому сайті. Держава Україна іноземцям гарантує права, такі самі, як громадянам України, і вони несуть ті самі обов'язки, як громадяни України, за винятком встановленої Конституцією України, законами чи міжнародними договорами України.
Пане Владиславе, можете навести конкретні приклади, про які саме законодавчі зміни йдеться саме щодо регулювання статусу іноземців?
Я хотів би сказати, що в перші місяці війни було запроваджено низку тимчасових заходів щодо громадян України, що визнавали чинність документів, термін дії яких закінчився. Але це тема трошки інша. Ми зараз говоримо про іноземців, тому я би хотів би зупинитись на тих законодавчих актах, які були затверджені відносно даної категорії. Перш за все, я почну з постанови Кабінету міністрів від 21 жовтня 2022 року 1202. Відповідно до цієї постанови, посвідки на постійне або тимчасове проживання, строк дії яких закінчився або тих, які підлягають обміну, є дійсними на період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення або скасування. Тобто зазначена категорія іноземців може проживати на території України по посвідкам, строк дії яких закінчиться в даний період. Звісно, це не стосується громадян Російської Федерації. Крім того, зазначені іноземці можуть безперешкодно в'їжджати по простроченим посвідкам на територію України та здійснити їх обмін без притягнення їх до адміністративної відповідальності. Крім того, ще хотів сказати, що держава подбала про те, щоб іноземці могли звернутися за обміном посвідок і за кордоном. В деяких країнах у нас почали працювати державне підприємство «Документ», куди можуть звернутися іноземці із зазначеними заявами. Ну і, звісно, так же само можуть звернутися і наші громадяни України.
Скажімо так, ці міграційні послаблення, вони стосуються громадян усіх країн, чи є певні винятки?
Ні, звісно, вони не коснулися громадян країни-агресора.
Вказані іноземці можуть здійснити обмін посвідки на тимчасове проживання тільки в разі, якщо вона дійсна. Тобто громадяни Російської Федерації мають проживати на території України тільки в період воєнного стану, тільки по дійсним посвідкам. Проте у нашому законодавстві з'явилася ще одна норма, така як продовження тимчасового проживання. Що це говорить? Попередньо всі іноземці, які звертались до нас для обміну посвідки на тимчасове проживання, повинні були подати заяву за 15 робочих днів до закінчення строку дії посвідки. Наразі законодавство дало змогу звертатися іноземцям, це зараз на даний момент стосується іменно громадян Російської Федерації, на обмін посвідки буквально навіть в останній день. Для цього ми робимо продовження строку проживання посвідки на той період, який необхідний для оформлення цієї посвідки. При цьому ця послуга є безкоштовною. Крім цього, я хотів би зазначити, що 1 листопада 2022 року було прийнято постанову 1232, відповідно до якої призупинено розгляд заяв про надання дозволу на міграцію та оформлення посвідок на постійне чи тимчасове проживання для громадян Російської Федерації. Звісно, є винятки, відповідно до яких до нас таки можуть звертатися іноземці вказаної категорії, якщо вони перебувають в шлюбі з громадянами України або прибули сюди на територію України для працевлаштування. Крім того, оформити дозвіл на міграцію законодавство дає можливість, звісно, я вже сказав, громадянам Російської Федерації, які є чоловіком або дружиною громадян України, які є батьками громадян України або їхні батьки є громадянами України. Ну і якщо ці громадяни Російської Федерації мають повнорідного брата чи сестру громадян України, діда, баба чи онука, чи онука громадян України.
Скажіть, будь ласка, якою ж є відповідальність за порушення строку перебування в Україні іноземцями?
Якщо іноземці або особи без громадянства порушили встановлений законом України строк перебування на території України, їх притягують до адміністративної відповідальності, яка супроводжується адміністративним штрафом. Відповідно до статей 26 і 30 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, іноземці, які порушили термін перебування на території України, можуть бути примусово повернуті до країни походження або третьої країни. Відповідно до статті 30 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, іноземці, які все-таки після прийняття рішення про примусове повернення своєчасно не покинули територію України, будуть примусово видворені за межі території України державними органами.
Раніше для того, щоб примусово видворити за територію України іноземців, ми зверталися до суду. Тільки після рішення суду ми могли їх видворити. На даний момент, після змін у законодавстві, ми можемо самостійно приймати рішення і видворити їх за межі України. Відповідне рішення про примусове видворення супроводжується забороною в'їзду терміном на 5 років.
А скільки іноземців було повернуто та видворено з України зусиллями міграційної служби області від початку 2024 року?
Від початку року працівниками Державної міграційної служби було виявлено 22 нелегальних мігрантів. Один із 22 нелегальних мігрантів своєчасно не покинув територію України після прийняття рішення про примусове повернення та був видворений за межі України. Також, відповідно за клопотанням Національної поліції, було прийнято 130 заборон іноземцям, які не сплатили адміністративні штрафи.
Ви говорили про легалізацію та документування іноземців, які вже не перший рік на законних підставах проживають на території України та мають можливість продовжити своє перебування тут, навіть незважаючи на воєнний стан. Скажіть, будь ласка, чи змінилися правила в'їзду на території нашої держави для росіян з початку повномасштабного вторгнення?
Так, змінилося. З 1 липня 2022 року було запроваджено візовий режим з громадянами Російської Федерації. Тепер для того, щоб їм потрапити на територію України, потрібно відкривати візу. Для того, щоб отримати посвідку на тимчасове проживання, потрібно звернутися в українське посольство, що знаходиться за кордоном, відкрити візу, і тоді вони зможуть заїхати і податися на документи. Але навіть після отримання візу їм не дає 100% підстав, що вони можуть потрапити на територію України. На територію України вони можуть потрапити після того, як працівники Державної прикордонної служби їх пропустять.
Не секрет, що на фронті пліч-о-пліч з українцями воюють громадяни інших держав. Тож, власне, як зараз на законодавчому рівні впорядкований статус таких осіб, а правильніше таких військовослужбовців?
Зрозуміло. Питання перебування в Україні іноземців, які воюють на нашій стороні, врегульовувалося ще з 2014 року. Наразі максимально спрощено врегулювання статусу даних осіб. Якщо іноземець, який уклав контракт з Збройними силами України та отримав військовий квиток, тобто він вже перебуває на території України на законних підставах. Це набагато спростило процедуру оформлення цих документів, тому що іноземцям необхідно відвідувати органи міграційної служби для оформлення додатково тимчасової посвідки. Тобто наявність у іноземця військового квитка – це вже дає право йому перебувати на території України на законних підставах.
Крім військовослужбовців іноземців, в Україну так само часто приїжджають і волонтери іноземці, і представники ЗМІ. Скажіть, будь ласка, як врегульовується їхній статус?
Ну, стосовно волонтерів, законодавство передбачає відповідно до частини 10 статті 4 закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства оформлення посвідки на тимчасове проживання. Тобто вони відповідно до законодавства, щоб перебувати на території України, мають оформити зазначену посвідку. Якщо говорити про кореспондентів та представників іноземних ЗМІ, то законодавством було затверджено постанову Кабінету міністрів номер 627, яка дозволила зазначеній категорії іноземців перебувати на території України без обмежених сроків. Тобто вони перебувають на території України і працюють без будь-яких обмежень. Але це на період дії воєнного стану. До речі, хотілося б розказати, що в минулому році нами було оформлено посвідку на тимчасове проживання громадянина Італійської Республіки, який отримав акредитацію на роботу кореспондентом на території України. Він працює в газеті, італійській газеті La Region Джорджо Провінціале. Ми часто з цим спілкуємося, він дуже підтримує нашу Україну і робить все можливе, щоб скоріше прискорити нашу перемогу.
Зокрема, в умовах війни законодавство, що регламентує перебування іноземців та осіб без громадянства в Україні, динамічно змінюється. Можете розказати дещо детальніше про це?
Так, дуже багато у нас було змін в законодавстві. Я спочатку зупинюсь на законі про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Насамперед, зміни, які відбулися, те, що особи, стосовно яких припинено громадянство України, прийнято рішення про припинення громадянства України або скасовано громадянство України, мають протягом 30 днів залишити територію України або звернутися до підрозділів міграційної служби для оформлення дозволу на міграцію в Україну. Якщо за вказаний період особа не звернулася до підрозділів або не виїхала за межі території України, дана особа підлягає примусовому видворенню згідно законодавства. Раніше ця норма закону існувала, але не було чітко окреслено терміни. Крім того, хотіли би зауважити, що іноземці та особи без громадянства, які проживають на території України на законних підставах, зобов'язані мати дійсний паспортний документ країни свого громадянської належності. В разі втрати цього документа або посвідки на постійне чи тимчасове проживання, іноземці мають протягом днів обов'язково повідомити органи міграційної служби. Ще одне нововведення у цьому законі – це те, що органам міграційної служби надано право здійснювати перевірку місця проживання іноземців. В чому заключається ця перевірка? Іноземець, коли подав документи на оформлення посвідки на постійне чи тимчасове проживання, вказує свою адресу місця проживання. Після того, як ми погодили з ним дату та час проведення перевірки, ми виїжджаємо на місце проживання іноземця, складаємо відповідний акт, опитуємо сусідів, власника житла, ну і приймаємо рішення, чи проживає іноземець по цій адресі, чи ні. Якщо іноземець не проживає за вказаною адресою, ми йому відмовляємо в оформленні та видачі посвідки на проживання в Україні.
Також уряд запровадив зміни до закону про імміграцію, якими було, власне, вдосконалено умови і порядок імміграції в Україну іноземців та осіб без громадянства. Можете поділитися так само деталями про це?
Так. Відбулися у нас нововведення також в законі про імміграцію. Що саме? Це, по-перше, розширився перелік підстав для отримання дозволу на імміграцію. А саме, дозволили надавати дозвіл на імміграцію особам, які безперервно проживали на території України протягом 5 років по посвідці на тимчасове проживання. Це в основному відноситься до категорій, такі як працевлаштовані, волонтери, які займаються релігійною діяльністю і так далі. Це не відноситься до студентів, іноземних студентів, які проходять навчання. Тобто людина, яка по посвідці проживала протягом 5 років та працювала, може до нас звернутися в наші підрозділи для оформлення заяви на отримання дозволу на імміграцію. Суттєво скорочено термін розгляду заяв про надання дозволу на імміграцію. Якщо попередньо ми розглядали заяву протягом одного року, то на даний момент розгляд заяв скорочено до 6 місяців. І ще одне таке нововведення, на якому хотів би зупинитись, що підрозділами міграційної служби встановлюються обставини, за яких іноземці, які перебувають в шлюбі з громадянином України або з іноземцями, документованими посвідками на постійне проживання, підстави для надання їм дозволу на імміграцію. Ну, тобто, в чому заключається ця процедура? Вивчаються матеріали справи, проводяться відповідні співбесіди, відповідне тестування з обома з подружжям, з іноземцем та громадянином України або обома іноземцями. В ході цієї роботи ми вивчаємо, чи проживають це подружжя разом, чи вони пов'язані спільним побутом, чи розуміють вони один одного однією мовою, чи розмовляють на різних мовах і так далі. І відповідно приймаємо рішення, чи надавати вказаній категорії іноземців дозвіл на імміграцію чи ні. На початку року у нас вже проводились такі тестування, і на даний момент вже надано дозволи на імміграцію вказаній категорії іноземців.
Пане Михайло, на сам кінець розкажіть, будь ласка, чи змінилося щось у роботі Державної міграційної служби з початку війни і, зокрема, з якими труднощами вам доводиться стикатися сьогодні?
Ми постійно перевіряємо стан додержання іноземців та осіб без громадянства місця перебування їх, ймовірне місце скупчення іноземців. Це може бути гуртожитки, автовокзали, ЖД-вокзали, базари, майданчики для будівництва і так далі. Спільно з працівниками Національної поліції, з працівниками СБУ, працівниками Державної прикордонної служби ми проводимо ці перевірки. В результаті такої співпраці впродовж 2022 року нами було виявлено 465 осіб, Це є на третину більше, ніж було в 2022 році. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності за статтями 203, 204, 205 та 206. Загалом у 2023 році було виявлено 125 нелегальних мігрантів, сімом з яких було скорочено термін перебування на території України та добровільно повернуто до країни походження. Примусово повернуто 123 особи. Ухвалено рішення про примусове видворення було 8 осіб. За поданням правоохоронних органів було заборонено в'їзд на територію України 331 іноземцю. Наразі я не думаю, що під час війни Україна не буде привабливою для іноземців. Вони надалі приїжджають в Україну з різних на то причин. Наша відповідальність як працівників Державної міграційної служби полягає в перегляді законних підстав перебування іноземців на території України. І ми робимо все для того, щоб іноземці не порушили дане законодавство.
Дякую. Ну а це були усі питання, які ми встигаємо розглянути. Нагадую, говорили сьогодні про врегулювання статусу іноземців в Україні та про окремі проблемні і актуальні питання, що стосуються цієї теми. Нагадую, у нас в гостях тимчасово виконуючий обов'язки відділу з питань тимчасового та постійного проживання іноземців та осіб без громадянства Владислав Ксенюк та завідуючий сектору запобігання нелегальній міграції, реадмісії та видворення Чернівецького відділу управління Державної міграційної служби у Чернівецькій області Михайло Бейчук. Дякую вам, дякую за розмову.
Дякую.
Дякую.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.